Бемц! Всім привіт! Вас вітає компанія Sonjashnik. У нас на обзорі три секатори компанії BRADAS V-серії. Перший. Діаметр різу п'ять міліметрів. Є блокіратор, ручки пластик, але такий пластик, що норм за такі гроші. Другий, йди сюди. Діаметр різу десять міліметрів. Вага всього сто сорок два грами. Алюмінієві ручки, лезо з нержавіючої сталі за приємною ціною. І третій, що сподобався мені найбільше. По-перше, тут резинові ручки. Тут ось така підкладка та леза ес ка два, які змінні. У комплекті одна підкладка та цілих десять лез. Ну що, протестуємо? Пам! Ну типу норм. Так, одразу другий. Пам! Добряче відлетіло. Ну третій це просто монстр. Пуф. Я навіть і не відчув. Клоц. А тепер давайте візьмемо більш міцну гілку.
Та ні, ну ні, ну не вийде, не вийде.
Дійсно, як бачите, не виходить. Лезо розраховане на п'ять міліметрів. Так, що ж на це скаже другий? Ммм, ні, теж ні. Хоча тут вже на десять. А от що скаже третій? Клоц! Є, є пробиття. В ньому лезо розраховане на дванадцять міліметрів. Замовляйте у соняшнику.